Боже, о ангеле Божий, що стоїш безпосередньо перед Святою Тройцею, не переставай молити її за мене, раба Твого. Ти, що від Бога перейняв силу хранити душу мою, не переставай покровом крил Твоїх покривати її завжди. Благодать Ісусові, що дав мені Тебе, великого хоронителя душі моєї, і силу проти ворогів моїх, ангеле благочесний. Сподоби мене одержати царство Бога Всевишнього, щоб разом з тобою викликував я трисвятую пісню. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, світло друге ти єси після Бога, охоронителю мій, тож не переставай піклуватись про мене, щоб я сподобався побачити світло трисвітлого Божества. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ангелів і людей, владичице, Богородице Діво, не переставай благати Сина Твого за мене, раба Твого. Я трошечки на останній пісні там позбивалася.
Так що перепишемо?
Можна останнє тільки?
Ну, давайте.
Не ридай наді мною, мати, у гробі бачачи сина, що його в утробі без сімена зачала єси. Встану бо і прославлюся, і піднесу зі славою, яко Бог, тих, що безперестанно з вірою і любов'ю тебе величають. Пресвятая Богородице, спаси нас, щоб вишньої слави сподобатися, Діво, молюся до Тебе, відпусти мене і визволи від гріхів тьми, пречистая, нехтуючи всім, що вчинив я свідомо і несвідомо, разом вдень і вночі, щоб я, радіючи вдячну пісню, приніс Тобі. Пресвятая Богородице, спаси нас, від усяких скорбот вирятуй мене, отроковице, і ноги мої постав на камені божественного спасіння, бо Ти стала мені нині непереможною заступницею. Тому сподіваюсь легко переступити ту стіну і перешкоду, яку слуханням здавна створив. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, благаю Тебе, що породила милосердного суддю і владику, прийми сміливість скверних моїх уст і жалібний спів мій, і не погидуйся мене найгрішнішого за всіх людей, бо я раб Твій, тільки Тебе після Бога заступницею своєю вважаю.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице чиста, вище за всі створіння сущі, що в утробі своїй носила Бога втіленого, старанно моли Його звільнити від усякого піклування раба Твого, щоб і я вільним голосом славословив Тебе. Канон молебний до свого ангела, охоронителя душі і тіла. Прославляю Тебе, ангела, охоронителя мого. Ангельським ликом сяючи, божественною славою просвітлюючись, покрий мене покровом крил Твоїх і силою божественного служіння віджени всіх ворогів моїх, видимих і невидимих, бо Тебе маємо як сильного воїна і молитвенника за душі наші. Воду, наче по сухому пройшовши, і єгипетського лиха уникнувши, Ізраїль взивав: Визволителеві і Богові нашому заспіваймо. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене. Невсипущого охоронителя душі моєї, захисника життя мого і наставника, що я одержав від Бога, прославляю Тебе, ангеле Божий, Бога Вседержителя. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене. Бажаючи всім людям спастися, приставив єси слово до людей святих ангелів, наставників, що ведуть дорогою світлою і тримають нас у страхові перед Тобою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Безсоромних помислів розливається в мені повінь брудна і каламутна, що відлучає мій розум від Бога, висуши її, о заступнику мій, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ти, владичице, спокій, пристановище тих, що метаються у безодні гріховній, тож приступаю до Твого захисту я, схвильований бурею різноманітних пристрастей. Небесного круга верхотворче, Господи, і церкви будівниче, утверди мене в любові Твоїй. Ти найвище бажання вірних підпоро, єдиний чоловіколюбче. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, із суміші землі, і глини, і пороху маю буття, тому до землі я прибитий, але, о заступнику мій, наставнику і визволителю, поверни прагнення моє до небесного. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене. Вночі і вдень лукавими вчинками своїми прогнівляю і ображаю, і дратую тебе. І хоч не хочеш ти, та я змушую тебе, захисника мого, стояти на відстані.
Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене. Буваю я винуватцем Твого смутку і туги, бо нерозкаяним залишаюся і невиправним. Отже, дай мені щиро покаятися і потішити Тебе, охоронителя мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, бачачи невидиме лице Бога, що на небесах сидить і споглядає на землю мудро, і тремтіти її примушує, благай спасіння мені, святий ангеле. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розум і думку, і слово, як дар Божий, прийняв я, щоб, пізнавши владику, ділами добрими пошанувати його. Я ж пристрастями дар цей збезчестив, Спасителя скривдив, владичице, спаси мене. Душі моєї охоронителю і тіла, вибраний мені Богом божественний ангеле, подібно до Бога відкинь, всесвятий, всі гріхи окаянної душі моєї, вирятуй мене лукавого від численних тенет і нашого милостиве Бога, щоб дарував мені прощення на суді. Ти моя кріпость, Господи, Ти моя сила, Ти мій Бог, Ти радість моя, Ти, що не покинув лона Отця і зглянувся на убоство наше, тому з пророком Авакумом до Тебе взиваю, слава силі Твоїй, чоловіколюбче. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, не думаючи про страшний суд, на якому я маю перед Спасителем стати і дати відповідь за кожне слово і вчинок, і зовсім не сприймаючи розумом таємницю смерті, невиправним я залишаюсь, наставниче мій, не покинь же мене. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, безумно усякі зло чинив я з дитинства, і досі не перестав тебе, заступника мого, засмучувати беззаконними словами і вчинками. Але не прогнівайся, потерпи ще, напучуючи і просвіщаючи і підтримуючи мене. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, наслідуючи довготерпіння Слова Божого, що прийшов закликати до покаяння всіх грішників, очікуючи їхнього добровільного виправлення і до нього не примушуючи, і ти, наставнику мій, будь довготерпеливим до мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, далеко від Бога гріх мене відкинув, відлученого раба і недостойного, та владика мій Ісус прилучить мене милосердно і привласнить, а я ж, нехтуючи такою добротою, ще й тебе ображаю, Божий ангеле.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Істинно Господь воцарився, царством нездоланним зодягнувся, за словами псалма, через тебе, Богоматір, в найвеличнішу красу плоть святу, що у ній смерть прийняв і знищив царство її. Нащо відкинув ти мене від лиця Твого, світло незаходиме, і темрява ворожа покрила мене нещасного, але поверни мене й до світла заповідей Твоїх путі мої направ, молюся. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, Тебе, охоронителя, мавши як співжителя і співбесідника, що беріг мене, супроводжував і жив разом зі мною, і завжди на шлях спасіння мене наставляв, чи одержу я прощення нерозумний. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, і з великою сміливістю стоячи перед престолом Вседержителя і торжествуючи навколо Царя творіння, помолися, захиснику мій, щоб він дарував мені прощення багатьох злочинів. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, передбачаючи муки і кару, що чекають на мене, дивлячись на мою жорстокість, безумство і засліпленість. Ти, рятівнику мій, жалібно стогнеш і тужиш, і хмуришся, повний глибокого суму. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Ні однієї години, ані хвилини, ні навіть найкоротшої миті не залишив я гріхами постійно розбещуваний для тебе, благодійника мого і хоронителя, щоб ти міг за мене порадуватись і повеселитися, і заграти. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нове дитя явилося від тебе, пренепорочне, незбагненне, що стало основою гори і діброви, мірилом розуму, що кількість зірок і краплин роси знає, і дихання вітрів переміщує. Молитву вилію я перед Господом, і йому розповім печалі мої. Зла бо сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилося, і як Іона молюся, з погибелі, Боже, мене виведи. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, не переставай, охоронителю мій, охороняти мене і оточувати мене, і перешкоджати нападам демонським, відбиваючи їх звіроподібні наскоки, що постійно на мене спрямовані, бо тебе маю як палкого заступника. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, дорогоцінний пахучий ти миро, не зневаж мого гріховного смороду, не відступи від мене аж до кінця, але будь невідступним моїм охоронителем завжди, адже і сонце, і місця скверні переходячи, не оскверняється. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене. Ублагай заступників мій, того, що одним лише словом покриває водами свої високі піднебесся, дати мені благодать, щоб я зміг виточити сліз краплини, бо ними очиститься серце моє і побачить Бога. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене, як духовно чистий і безтілесний, стоячи перед чистим і безтілесним, і маючи до нього велику сміливість і близькість, старанно моли його, щоб душу мою спасенну мені дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нехай покриє соромом і стид ганебні, смердючі темні лиця ворожі, коли смиренна моя душа з тілом розлучатися буде, і нехай покриють її, наставниче мій, світлі твої пресвященні крила. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святіша за святих ангелів, за херувимів і серафимів вища, за землиний розум і від землі до небесної любові возвисивши, вищим від земного і матеріального бажання вияви. Боже, служителю, охоронителю мій особливий, завжди зі мною грішним перебувай, визволяючи мене від усякого демонського злодіяння і на божественні стежки наставляючи, і забезпечуючи мені життя.